Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 5 березня 2025 року. Подивимось, який сьогодні буде день, чим він буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас п'ятірка пентаклів. А що на дні колоди? Старший аркан 0, дурень. Ну що ж, п'ятірка пентаклів. Нема сили, нема ресурсів. От я відчуваю, що в мене вже болить горло, і от ця карта завжди для мене це хвора я коли. Ну, дивіться, підставляйте, що у вас нема здоров'я, ви хворі, ви відчуваєте, що вас щось турбує, або бракує ресурсів, бракує фінансів. П'ятірки – це завжди кризові карти. Нема можливостей. Ну, ось і такий стан похмурий, коли нема настрою, ну, тому що нема сили. Але п'ятірки хоч кризові, але вони завжди дають можливість, яка вже залежить від нас. Чи ми піднімемо голову і побачимо ці можливості, які є, допомогу, яку нам запропонують, чи будемо далі жаліти себе і плакати, що все погано. На дні колоди 0, старший аркан 0. Можливо, от і саме оцей нуль спровокував ось такий стан, тому що це можливість, нуль – це обнулення можливості, які були кожного з нас. І ось саме, можливо, ця можливість, цей ризик привів до ось такого стану, що витратили свої заощадження, витратили свої сили і приклали багато зусиль, і отримали ось такий результат, що не виправдали сподівання і зле почуваєтеся. Бачите, тут такий крокодил намальований, тобто Виліз той крокодил з під землі, з тої безодні і з'їв всі наші сили і можливості. От я навіть не маю сили говорити. Дійсно, от п'ятірки, вони такі, але підставляючи під себе, я не розумію, яке обнулення в мене було і що забрало в мене сили. Треба проаналізувати. Ну що ж, ви також подумайте, що ви зробили нове для вас, чим ви ризикнули, куди ви стрибнули, що отримали ось такий результат. Трата сили, трата грошей, розчарування. Ось такий стан. Троянда зів'яла. Ну що ж, давайте подивимося. Подивимось, що нам буде допомагати сьогодні. Або, знаєте, можливостями, якими ми не скористалися і отримали ось такий стан. Так, що нам буде допомагати? От такий кризовий стан нам і допоможе. П'ятірка посохів. Знаєте, для когось, можливо, ну, саме тут п'ятірка посохів – це така маніпуляція. Жінка, яка людьми грає як в шахи. Переставляє їх куди хоче, робить з ними, що хоче. Ну, сама карта – це конкуренція. І допоможе, знаєте, коли в дискусії народжується істина. Можливо, будуть люди, які будуть радити вам, от, щоб підняти вам настрій, щоб покращити ваш фінансовий стан, щоб покращити ваше здоров'я. Будуть говорити, так роби, то не роби, спробуй так, а лікуйся так, а йди до лікаря, а скажи про себе, іди там щось, ну, будуть підкидувати якісь ідеї. І, можливо, саме з тих ідей ви візьмете для себе щось важливе, корисне і потрібне.
Або вас не сприймали, у вас були ідеї свої, але вас не чули, бо вас рахували, що ви пішак на дошці. Вас не брали до уваги. А саме от сьогодні почують ваш голос, зацікавляться вами чи вашою думкою, вашою ідеєю. Ну що ж, подивимося тепер, що буде заважати. Що нам буде заважати? Двійка кубків буде заважати. От зі всіх колод мені двійка кубків найбільше не подобається тут. Вона якась така, вона не передає. От двійка кубків – це радість, це от такі закоханість. А тут, ну, якась дивна. Тут така підозрілість мені відчувається. От, можливо, і от сьогодні нам якраз воно буде і заважати. Ось така невпевненість, підозрілість, близька людина, половинка ваша, партнер по роботі. Тобто така близька людина буде в вас сумніватися. Тому що чужі люди, тому що у нас п'ятірка посохів нам допоможе, чужі люди до вас прислухаються, будуть вам щось підказувати, бажати принаймні, хотіти покращити ваш стан. А близька ваша людина, слова якої для вас важливі, емоції якої для вас важливі, буде навпаки заважати. Буде сумніватись, буде не вірити вашим словам. Ну, давайте заховаємо, щось мені не хочеться розвивати далі ту думку, ту карту. Таке якесь сьогодні все навпаки. Ну, подивимося, який буде день. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Знаєте, в мене такий настрій, тому що в мене брат воює на Запорізькому напрямку. І там у них були проблеми, і він написав сьогодні, що живий. Зранку прислав повідомлення, все гаразд, живий. Поранений, але живий. Можливо, тому от в мене такий стан пов'язаний, от п'ятірка пента, а мені снилося, що в нього перев'язана голова, а він висилає фотографію, що в нього перев'язана рука.
І тому, можливо, в мене ось такий стан, втрата сили. Ну що ж, друзі, я бажаю нам всім сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сили, сили духу, піднесення. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Тільки відчуваєте, що щось не так, щось вас турбує. Лікуйтеся, тому що вірусів зараз багато ходить. І начебто тепло, весна, і нам хочеться роздягатися, а от як в моєму випадку, і болить горло зразу. Я бажаю нам сьогодні віри, чомусь мені так хочеться сказати, сили, віри, віри, що в нас все буде гаразд, навіть такої впевненості. Люблю вас, обіймаю. Не можу поділитися з вами позитивом, тому що не відчуваю його в собі. З силою також, бо сама не маю сили, не маю що вам посилати, посилаю вам свою любов. Любов, підтримку. Дякую, мої любі, що ви у мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Пишіть, будь ласка, для мене дуже важливі ваші повідомлення. Ставте вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтесь. До зустрічі, па-па!